Привіт з півночі України. Нас засніжило доволі таки нормально, температура тримається вже майже тиждень, і, і сніг теж. Але так як я і обіцяла, то сьогодні хочу поговорити про цибулю, розповісти е, про свій досвід е, по посадці, по її догляду, тому що дуже сильно з самого початку нею мучилася. Хочу зразу сказати, що ґрунт у нас не тільки не просто піщаний, а у нас майже пісок. І тому було дуже складно її вирощувати. З самого початку вона в нас взагалі не росла, не вдавалося мені її виростити. Буквально була тільки на там, весняну їжу, а на зимове зберігання взагалі її не було, не росла, була дуже мілка. І, і я б сказала, така навіть несмачна, сухувата і гіркувата. І от буквально декілька років уже, як мені вдалося, я знайшла спосіб посадки і е, метод догляду. Тому, кому, кому буде цікаво, то залишайтеся зі мною. Сьогодні розкажу все, що знаю про цибулю, що вона любить, що не любить, е, як її сажати і як доглядати. І так, цибуля у мене росте зараз ось в цій грядці. Тобто грядочка невелика, це буквально метр на шість метрів. Сюди у мене поміщається буквально п'ять рядочків, так як між рядочками, в принципі, для цибулі відстані великої не потрібно. Десь там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів лише для того, щоб її трішечки підсипати і рихлити землю. Значить, з самого початку в нас цибуля росла на тій стороні. Там у нас не було грядок, і я сажала її, як і зазвичай, в огороді. Ну і е, великої цибулі в мене не наростало. Тобто майже те, що посадив, те, те і вибрав. Ну, там трішечки більша була від тієї, що садив. Е, але потім в один момент, у мене тут спочатку росли огірки, потім мені не сподобалося огірки в грядках, вони плетуться. І тут навіть заплітало так, що не можна було між цими грядками пройти, землю прорихл-, прорихлити. І тому я вирішила тут висаджувати цибулю. Ну, саме перше, що я помітила, що цибуля не любить. Тобто почну з того, що вона не любить, на що потрібно звертати увагу при її догляді. Вона не любить важких ґрунтів. І нам, в принципі, повезло, що в нас тут ґрунт е, пісок. Тому що я буквально, ну, тоді, коли сажала тут огірки, то, звичайно ж, для огірків землю тут у грядці дуже гарно удобрювала. Сюди у нас через дорогу там іще один участок, і в нас там сплошний торфяник. То я сюди завозила, заносила тачками, звичайно ж, торф, ну і перегній із компостної нашої кучі. Тому тут оця грядка в мене була доволі таки гарно удобрена, і пісок перемішався із родючою плодючою землею. Тому вона получилася пухка. Тому, от як я зробила висновок, для цибулі потрібна пухка земля. Тобто не е, важка, а іменно пухка. Е, далі. Зазвичай все в огороді тут у своєму, і на грядках, усі овочі і дерева, все я мульчую. Так от цибуля, вопреки всьому, мульчування не любить. І тому, коли я її укриваю на зиму, е, оту молоденьку, я люблю сажати. Останнім часом мені подобається та, яка посаджена з осені, там е, різних голландських сортів, сажаю їх декілька, е, її зараз дуже багато. Але не люблю сильно довгу, люблю таку більш кругленьку, таких круглих сортів. Тому що вона, ну, вона мені більш подобається, як і в чищенні, і нарізанні, ну і за, смак, за смаковими якостями. Так от, я покриваю її на зиму е, хвоєю. То цю хвою навесні, от як тільки е, бачу, що цибулька починає там трішечки пробиватися із-під тієї хвої, е, я акуратно її знімаю і переношу під свої оті кущі, смородинові, порічкові кущі, отуди її, її підсипаю. Її залишаю просто землею. Тому що е, е, друге, що вона, вірніше третє, тобто перше, вона не любить важких ґрунтів, потім вона не любить мульчування, так як е, вона не виносить кислих ґрунтів. Якщо йде застой, а під мульчею йде застой землі, застой усього, якщо там дощі йдуть і е, полив хороший, то йде застой е, землі. Тобто вона не пухка тоді робиться, вона робиться тверда, знову ж таки, тобто воно одне за одне цепляється. І земля закислюється. Для неї ґрунт повинен бути шість з половиною — сім з половиною, тобто нейтральний ґрунт. А для того, щоб він був нейтральний, нейтральний, це потрібно, звичайно ж, її землю постійно розпушувати. Тому це піщаний ґрунт, не мульчування, і цей ґрунт, щоб був не кислий. Далі вона не любить недостачу води, але не любить і коли занадто багато води. Тоді вона починає знову ж таки підгнивати, вимиваються всі поживні речовини, і потім вона починає гнисти. Тобто повинен бути нормальний полив, десь, ну, до два рази на тиждень цього достатньо для неї.
Далі вона не любить жару, коли прям таке палюче сонце на неї палить, і не любить, звичайно ж, і тінь. Тоді вона взагалі на гарну цибулю не в'яжеться, а росте тільки на зелень. Тому це повинно бути щось таке, от як у мене тут, трошечки оті кущі, і там дерева, коли сонце повертається вже на другу половину дня, то тут для, на неї, отут поросли деревця, дають їй невелику таку легку тінь. Тобто не зовсім уже вона на такому сонцепьокі. Ну, якщо зовсім уж таке пече, але взагалі-то, якщо вона наростила гарну зелень собі, встигла наростити за травень, так, ми дали їй усього, і вона наростила зелень, то вона отим своїм зеленню, вона прикриває собі, і росте вона не занадто рідко, то вона прикриває ґрунт, і ґрунт той не так палиться. І тому все тоді їй дуже добре. Тому ось тут таких п'ять основних пунктів, чого вона не любить. Це важкий ґрунт, мульчування, недостача або перелив води, кислий ґрунт, жару і е, тінь. Тепер, що ж їй потрібно? Ну, як уже я говорила, що їй потрібне, е, їй потрібен піщаний ґрунт в переміжку із, із плодючою зем, родючою землею. Потім е, постійне рихлення. Постійне рихлення. І так як ми сажаємо її маленькою цибулинкою, і потім та цибулина наростає зверху, то е, коли ми рихлим, то ми трошечки насипаємо якби наверх тієї цибулинки, яка підростає. І тоді вона е, з кожним разом усе більше і більше. Потім вона, їй потрібна нейтральна кислотність, тобто це потрібно підтримувати. Чим ми можемо підтримувати? Ну, звичайно ж, можна разів два, а навіть і до трьох разів за сезон підсипати її золою. Це рано навесні, потім десь уже як вона набирає цибулину. І е, останній раз там я вже роблю десь е, всередині, можливо, навіть червня, тоді, щоб вона не портилася, тому що, щоб не підгнивав корінь, потрібно кальцій. А от кальцій є якраз таки в азоті. Це його можна додати. Є у нас кальцієва селітра, це дванадцять грам на десять літрів води, або ж просто посипати золою, цього буде достатньо. Далі обов'язково вона хворіє, цибуля хворіє, і дуже сильно на неї впливає цибулева муха, яка у нас вилазить десь у кінці травня, на початку червня. Тому обов'язково потрібно обробляти від цієї цибулевої мухи. Признаком того, що у вас є та муха, будуть такі ніби поїдені трошки зелені листочки нашої цибулі. Вони, ну, там буде видно, що їх наче щось поточило. Ну і ще будуть, буде йти відмирання. Якщо її щось із знизу під'їдає, то це буде ця цибули, муха, вона як, ну, відкладає в землі черв'ячки, вони потім під'їдають її знизу, залазять у саму цибулинку і потім йдуть до верху, до, туди до листків. Тому це, звичайно, що пожовтіння листочків буде знизу. Тому обов'язково потрібно, є такий препарат від цибулевої мухи, то е, потрібно десь у цьому районі не пропустити е, кінець травня, початок червня, е, по її пролити від цибулевої мухи. Достатньо буде, ну я проливаю достатньо одного разу. Разом із цим проливанням я підживлюю ще настоєм із курячого помету. Для того спочатку курячий помет потрібно два тижні настаювати. Це розчин такий я роблю, літро курячого помету на відро води. Потім воно десь, ну, днів десять настаюється, а потім пів літра цього настою на десять літрів води. І таким чином підживлюю свою цибулю якраз на початку червня, коли вона набирає цибулину, і їй це вкрай необхідно. Так як цибуля любить, дуже сильно любить азот, ну прям взагалі вона без нього просто не, не, не зможе виростити. Ну, я вам скажу, що це, чим більша у цибулі буде зелена маса, тим в результаті потім, звичайно, буде більша в землі цибулина, буде більший корінь. Але ж кожного тижня не будеш ти її підливати і курячим, і травити різними там селітрами, тому що саме цибуля саме більше накаплює, мабуть, в собі різні ці погані елементи, які ми називаємо, ну, якби те, що не корисно для організму, для нашого, так? Накопичує хімію, вона дуже сильно в оцій своїй е, цибулині. І тому, от в чому заключається мій метод посадки, що я оціми всіми такою хімією сильно не користуюся. Я буквально дуже рано навесні посипаю її оцією ж таки, іноді кальцієвою селітрою, іноді е, а, а, нітроамофоскою. Там якраз усі три компоненти в кучі: азот, фосфор і калій. А потім іще разів два підсипаю попелом, ну, цим золою. І, і все, більше я нічого не роблю, тому що саме основне, те, що я роблю перед посадкою, це я в оці свої високі грядки десь на лопату вкопую органіку. Е, тобто починаю десь із, після того, як вибрав урожай в кінці липня, і потім далі це серпень, вересень, жовтень, тобто три місяці у мене є для того, щоб підготовити грядку для нової посадки. І тому я десь місяць, ну, можливо, коли менше, якщо достатньо у мене органіки, а це тут різна трава, сіно з двору, я на лопату вкапую сюди, і вона таким чином і земля зрихлюється, і піднімається. Грядка виходить така висока, тепла. За два місяці воно там все трошечки перегниває, земля осідає, і потім я висаджую тут цибулю. В результаті, от коли навесні цибулька ще малесенька, вона з осені була посаджена, вона не встигла вирости, тобто ну, вона тільки е, укорінилася там. І ще таке, е, коли з осені я сажаю цибулю, то е, стараюся дивитися, ну, коли її краще садити, щоб уже держалися так хоча б з тиждень нічні заморозки, там до мінус одного, до мінус двох, а днем ще було тепло. Для того, щоб вона не почала потім проростати. Якщо вона проросте, випустить зелень, то це вже все, вже цибулі не буде. Вона повинна там в землі чисто тільки укоренитися, тобто зав'язати коріннячко. І з весни, звичайно, там тут цибулинка маленька. Вона корінь її ще не достає отуди до тієї моєї азотної смісі, яку я там вкопала, так от, в землю. Тому я, звичайно ж, її азотом піддобрюю. От хорошо ж якраз таки оцією кальцієвою селітрою, тому що кальцій, він е, дає, там, виходить, в цій селітрі і азот, і кальцій. І цей кальцій, він допомагає кореню цибулі дуже гарно впитувати азот, в результаті швидко набирати оцю зелену масу. І потім, коли в неї вже там таке гарне коріння, воно починає доставати до отого органіки, яка в мене там вкопана в землі, а там достатньо азоту. І вона цим потім живиться весь сезон. Тому я багато сюди ніяких нітратів не вношу у вигляді там постійної підживки, як іноді роблять там кожен, кожен тиждень підливають всякими цими хіміями. Тобто роблю тільки рано навесні. Потім, коли е, свою Смородину обсипаю золою, це десь всередині десь травня, ну, в залежності від того, наскільки там вже листочки розпустилися, ну, в районі, десь в травні. Так само посипаю золою і свою цибулю. Зола дає і, знову ж таки, кальцій їй необхідний, і фосфор, і, і калій. Для того, щоб цибуля не була гіркою, вона в мене така прям солодка-солодка виходить, дуже смачна. Потім це рихлення землі постійне, це полив десь два рази на тиждень. Якщо йдуть дощі, то, звичайно, я не поливаю. Якщо якісь там приморозки, заморозки, то я накриваю її агроволокном і стараюся так, щоб вона не отримувала стресів. Тоді в результаті у мене виростає, там ви бачили, мабуть, я скидувала в групу спільноти фото, то в мене така маленька грядочка дає мені урожай. Я вивожу звідсіля до дві таких з горією тачки цибулі, і нам вистачає її на всю зиму. Я її дуже гарно просушую, слідкую за тим, щоб вона висохла, зберігаю її в нормальних умовах. І тоді, якщо купуєш магазинну, то вона прямо у мене так попроростала, що ну, майже вся проростає. То своя домашня нормально, добре навіть на дачі зберігається. Ми тут залишаємо собі сіточку на їду, то зберігається. І е, іноді буває так, що вже тут в огороді якби е, сплошна зелень, а у мене ще своя стара є, ще тут, ще тут доїдаємо. Е, так що ось так е, я доглядаю за своєю цибулькою, е, і вона у мене є. Е, якщо кому сподобалося, то можете користуватися моїм методом, моїм досвідом. Буду рада комусь допомогти. Ще більш цікавого буду розповідати, буду показувати, як я все роблю потім, як вона в мене зростає. Тому, хто не підписався, підписуйтеся, будемо разом доглядати за нашими овочами і е, будемо з менших територій отримувати більший урожай. Е, тому що у нас тут землі не зовсім багато. Ну, а якщо її багато, то, звичайно, хочеться ж, щоб посадити небагато, а отримати, як зазвичай, багато. Ну так, дякую за перегляд. Сподобалося, ставте вподобайки. Чим буде їх більше, тим більше людей дізнаються про те, як же посадити і виростити, тим більше ми допоможемо ще комусь. Ще раз дякую всім за перегляд. Привіт, знову ж таки, з півночі України.
У нас тут почалася <laughs> справжня зима, хай вона ще буде, хай ще цибуля сидить в землі, не потрібно їй просипатися, і ще встигне це зробити. Ну і радує нас потім своїми плодами. Там у мене ще окремо є відео, я його спеціально зробила для того, як потрібно вибрати на, на базарі чи в магазині цибулю, як потім посадити, щоб вона ще не стрілкувалася, тому що це така дуже популярна її способність, якщо неправильно доглядати, то вона потім стрілкується. Тому, якщо цікаво, заходьте, дивіться. Так, всім до побачення.